Доброго дня, шановні колеги! Я Засєкіна Тетяна Миколаївна, співавтор підручників з фізики, співавтор модельної навчальної програми з фізики. Хочу сьогодні поділитися з вами тими новими підходами, які є в новій українській школі. Запускаю презентацію. Отже, навчання через дослідження на уроках фізики в сьомих класах нової української школи. Що це? Це щось нове? Це чи все ж таки це досить таки відомі методи і прийоми навчання? В чому ж таки дійсно є різниця між старими підходами в старій українській школі і в новій? Дійсно, вчителі фізики лише в цьому навчальному році ознайомляться з новими підходами, які були закладені реформою. Звичайно, не все на сьогодні вдається так, як хотілося. Для цього, зрозуміло, є суб'єктивні причини, є надзвичайно важкий стан, в якому працюють і вчителі, і учні, і батьки. Війна наклала свої негативні наслідки на освітній процес. Але, звичайно, зупинятися в цих умовах ніяк не можна. І працювати по-старому в цих умовах тим паче не можна. Країна потребуватиме відбудови і фахівців саме природничих наук, точних наук нашій країні будуть потрібні як ніколи. Навчати по-старому, так як це вимагали попередні суспільні вимоги, не потрібно, тому що нові вимоги потребують нових знань, нових підходів у навчанні. Головне, теза, яку я хочу сьогодні вам постаратися донести, щоб діти не були пасивними слухачами на уроках. Їх сьогодні практично нічим не можна здивувати. Інтернет, Ютуб, Тікток, всі ці легкодоступні матеріали уже забили пам'ять і фантазію зупинили навіть дитини. Єдине, чим ми можемо їх е, зацікавити, це практичними дослідами, практичною діяльністю, долученням їх до активного сприйняття знань і засвоєння їх.
Що дійсно таке нове, з чим ви зіткнетеся в цьому навчальному році? Це і нові вимоги до оцінювання саме результатів навчання. Саме на цих трьох основних китах – діяльнісний підхід, практичний підхід, нова система оцінювання і досягнення обов'язкових результатів навчання, визначених державним стандартом базової середньої освіти. На його основі розроблено три модельні навчальні програми з фізики. Зараз авторські колективи працюють над тим, щоб на основі модельних навчальних програм розробити безпосередньо навчальні, в яких вже будуть проставлені кількості годин на теми, в яких будуть якраз більш чіткіше описані ось оті очікувані результати. Наша програма, в розробленні якої брала безпосередню участь і я, це програма під авторством Головка Миколи Васильовича, всіх співробітників відділу біологічної, хімічної, фізичної освіти Інституту педагогіки. Які її переваги цієї програми? Ну, по суті, навчальну програму на її основі зробити досить таки легко, тому що ми чітко дотримувалися державного стандарту і в описі очікуваних результатів у нас вибрано все саме те, що стосується стандарту, але конкретизували до змісту. Наша модельна програма враховує наступність. На сьогодні, як ніколи раніше, в п'ятих-шостих класах вивчалися повноцінні природознавчі курси, де елементи фізики були уже закладені набагато глибше, ніж в попередні роки, попередні реформи. Уже що таке дифузія, як вимірювати густину, вимірювати швидкість, силу, електричні явища, магнітні явища. Всі ці питання на пропедевтичному рівні розглядалися в курсі «Пізнаємо природу», довкілля, природничі науки в п'ятих-шостих класах. Наступна перевага нашої модельної навчальної програми полягає в тому, що ми дійсно завершуємо базовий курс фізики. Адже ви вже бачили проєкт нового державного стандарту профільної освіти, концептуальні засади профільної освіти і знаєте, що після дев'ятого класу буде кардинальна зміна і в закладах освіти, які будуть відокремленими ліцеями академічного або професійного спрямування.
І тому вивчення фізики тепер буде досить диференційованим після дев'ятого класу, а не одинаковим для всіх. Тому одинакове для всіх, повноцінне ми заклали саме в сьомих-дев'ятих класах, а також з питаннями астрономії, оскільки це є основною вимогою державного стандарту. Ну, відповідно, будучи розробниками комплексної системи навчання від стандарту до програми і підручника, ми всі ці основні засади нової української школи, основні вимоги до реформи фізичної і природничої освіти в базовій школі перенесли і в підручники, і в посібники. Ну і ось ще раз вам акцентую увагу, що поняття пропедевтика зараз перейшло в п'ятий-шостий класи. Ми маємо на сьогодні неперервну природничу освіту, для якої вперше розписаний такий неперервний стандарт, де цілісно охоплюються всі взаємозв'язки саме наших природничих наук, де поняття дослідження поставлено на перше місце. Отже, пропедевтика була в п'ятих-шостих класах, сьомі-дев'яті класи, базовий курс фізики і вже о десятій-дванадцятій, залежно від академічного чи професійного спрямування, від рівня опанування, буде переважно профільний рівень, поглиблений вивчення фізики для тих профілів, які його оберуть, інтегрований курс природничої науки для тих, для кого фізика не буде профільним предметом. Ну і сподіваюся, можливо, буде і фізика на рівні м, такому загальноосвітнього, необхідного рівня, але ще про е, точних програм ми ще на десятий-дванадцятий клас не маємо. В чому особливості нашого сьомого класу для тих, хто обрав наш підручник, не обрав наш підручник? Можете в будь-якому випадку користуватися матеріалами, оскільки вони відкрито розташовані на проєкті «Якість освіти». Отже, як ви бачите, ми не даємо широкий вступ, лише два параграфа і виділяємо чотири години, два навчальні тижні для того, щоб дійсно актуалізувати те, що вчили учні в п'ятих-шостих класах, і трошки вступ зробити такий уже класичний до вивчення фізики з саме науковим дослідженням та інженерною діяльністю. Ознайомити більш детально дітей з вимірюванням фізичних величин. Такий невеличкий вступ ми робимо на початку вивчення сьомого класу.
Дехто із тих, хто пілотував уже сьомий клас, е, говорять, що трохи нерівномірно розподілений зміст. Дуже багато в першому семестрі і менше в другому. Але подивіться, ми механічний рух вивчаємо без коливань, даємо лише рівномірний прямолінійний, нерівномірний і рух по колу. Далі традиційно інерція, густина, маса, всі види сил, які вивчаються. Це для перший семестр. В другому тиск твердих тіл, рідин і газів і механічна робота і енергія. І у нас залишається достатньо часу для того, щоб ще й провести узагальнюючі дослідницькі практикуми. І знову ж таки, при вивченні механічної роботи і енергії ми закріпимо свої знання про механічний рух. Тому що, знову ж таки, навіть, ну, працюючи з цими формулами, з цими поняттями, ми знову будемо стикатися з поняттям швидкість, рух. І тому е, така циклічність і повторюваність – це головний принцип навчання сьогодні. Багато хто вже давно відступає від лінійного вивчення. Вивчив, здав, забув, пішов далі. Ні, саме повторення, закріплення, використання того, що вчили раніше, дає більш міцні знання. Тому, якщо ви не встигли або вважаєте, що вам було мало часу виділено на механічний рух в першій четверті, ви спокійно можете повторювати і закріплювати знання дітей, вивчаючи механічну роботу і механічну енергію. Там, зрозуміло, повторюється і сила пружності, і сила тяжіння, і швидкість, всі необхідні поняття про механічний рух. В чому інноваційність нашого підручника? Він дійсно побудований і буде вам допомі... помічником саме в організації діяльнісної методики навчання, саме в навчанні через дослідження. Адже кожен параграф пропонує учню певну проблемну ситуацію, яку він має дослідити сам. От спробувати, зануритися, замотивуватися, побачити, чи достатньо його власного досвіду, наскільки розвинута інтуїція. Ну, якщо параграф наступний уже після попереднього, то наскільки він може використати свої попередні знання для того, щоб дати відповіді в перших е, завданнях.
Потім теоретичний матеріал дізнаємося, думай, запитання, які побудовані не лише щоб дати репродуктивного характеру відповідь, це те-то, те-то, а, а це відбувається тому, що які потребують ще й розгорнутої відповіді. І рубрика дій, в якій вже подані дослідження, які можна провести у вигляді або лабораторної роботи, або домашнього досліду, або фронтального, або невеликих дослідів в групах учнів. Саме за таким підходом побудований підручник. До нього розроблений інтерактивний цифровий додаток, автор цифрового додатку Максим Гвоздецький, автор ютуб-канала «Фізика – це просто», і його е, напрацювання будуть корисними до кожного уроку. Є відео, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, коли і в дистанційному форматі навчаємося, і переважно діти навчаються вдома і не завжди можуть попрацювати, а інколи не хочуть читати підручник, то короткі відео про головне в параграфі є. Відео із розв'язуваннями задач, відео із симуляторами для виконання лабораторних робіт. Всі ці е, відеоматеріали підготовлені Максимом Гвоздецьким і розміщені як електронний додаток до нашого підручника. Ще раз, як же ж навчати через дослідження? Цих семикласників необхідно дійсно тримати увагу, і воно їх задіє, коли буде стосуватися безпосередньо їхнього життя. Нам якомога більше давати реальних е, ситуацій, занурювати їх в подію, да, але при цьому і не забувати показувати, як реальну ситуацію фізики можуть змоделювати. Є людина, є матеріальна точка, є шлях, є фізична величина шлях, є фізична величина переміщення. Чим вони відрізняються, коли застосовується одна і інша величина. І перехід від фізичного моделювання до, знову ж таки, прикладного характеру використання в якійсь іншій подібній до розглянутої ситуації. Ось такі постійні переходи в застосуванні математичного, фізичного моделювання до опису реальних явищ і зворотній обов'язково перехід.
Ми вмістили в підручник дуже велику кількість завдань, яких раніше не було. І перше, на що ми наголошуємо, не лише підручник має ставити запитання, а навчити учнів правильно формулювати запитання. Правильно сформульоване запитання уже навіть для чату джі пі ті дітям буде набагато легше отримати відповідь, якщо воно сформульовано коректно, правильно, доступно. Вчити дітей формулювати запитання. Ось ця вправа, вона подається один раз, але вона є постійною, ми далі не повторювали їх в кожному параграфі, але щоразу вчіть дітей, щоб вони ставили запитання один одному, до вас. Ми подали в підручнику аж сімдесят п'ять завдань для досліджень, які можна оформити або як лабораторна, або як домашні досліди. Класичні дев'ять фронтальних лабораторних робіт, одинадцять домашніх дослідів, двадцять дослідницьких задач, які нам, з нами поділилися вчителі е, школи «Базис», а саме Олександр Триліс. двадцять шість вправ із задач з різного типу, ось там уже від розрахункових до графічних, якісних, моделювання, конструювання і чотири роботи для самооцінювання. Є завдання такі, щоб учні за малюнком складали задачу самостійно. Якщо вони навчаться це робити в сьомому класі, це буде величезний успіх для них. Ну, а взагалі із класичним оформленням задач в сьомому класі це завдання номер один. Я впродовж року не, від, не працювала над тим, щоб навчити дітей оформлювати задачі. Дехто ще цього не досяг, так би, як мені хотілося. Але головне, що учні розв'язували їх. Є багато зауважень і питань, як правильно подавати оформлення одиниць фізичних величин. Ми подаємо їх разом з числовими значеннями, не проводячи окремо, але показуємо, що можна проводити і в такий спосіб, і в такий спосіб. Ніде не прописано, що саме окремо обчислення саме одиниць величин, це є тільки так правильно. Ні, такої вимоги ніде нема, вона у нас просто тягнеться ще років п'ятдесят, як було встановлено.
Навчити дітей розв'язувати задачі ви зможете за будь-якими збірниками, які є доступними. Всі вони і класичні, і минулих років підходять. Але ми, я ж кажу, в електронному додатку додали ще і дослідницькі задачі. Ними ви можете скористуватися в цифровому додатку. Також корисними будуть вам нові задачі, завдання у форматі ПІЗа, які розроблені науковцями Інституту педагогіки спільно з учителями. Ці збірники на сайті Інституту педагогіки в вільному доступі. А також е, багато є експериментальних, цікавих, дослідницьких е, завдань. Я дослідник з фізики, також цей збірник досить таки цікавий і корисний буде, тому що в новій українській школі акумулювалися ось оті новації, які були в вигляді експериментів, в вигляді інноваційних методик. Тепер вони стали вашою, мають бути повсякденністю, обов'язковими. Як навчити учнів виконувати дослідження? Ви бачите, що в стандарті четверта частина вимог присвячена саме тому, як навчити дитину виконувати, досліджувати природу. Звичайно, легше користатися готовими інструкціями. Ну і не виключно, що на перших етапах це і самий буде допоміжний і необхідний матеріал. Але згодом все ж таки учні мають вміти робити це самостійно. Тому ми даємо велику кількість завдань, коли б учні могли самостійно скласти план дослідження, самостійно дібрати обладнання і якомога більше тих, які учні можуть зробити вдома, зважаючи на ті, ту ситуацію, з якою ми сьогодні працюємо в школі. Чи потрібні зошити для лабораторних робіт? В принципі, ніхто не забороняє вам ними користуватися. У нашому підручнику є аркуші під рубрикою «Лабораторна робота», які можна закачувати і роздруковувати з цифрового додатку, і учні можуть на аркушах виконувати лабораторні роботи. А можна користуватися будь-якими збірниками, як і тими, що були в минулих роках, на них зараз скидка, можна і ними скористатися, так і вже з нові, ось Василь Гайда і співавтори розробили фізику лабораторної роботи для нової української школи. Будь ласка, можете користуватися, можете не користуватися, це на ваш розсуд. Ну і тепер Болючіше, як оцінити результати навчання з фізики? Всі ви бачили нові вимоги, новий наказ Міністерства освіти і науки номер тисяча дев'яносто три від другого серпня двадцять четвертого року про затвердження рекомендацій щодо оцінювання результатів навчання. Багато хто питає, як так, в стандарті чотири групи результатів, а ми оцінюємо лише три. Справа в тому, що четверта група результатів, яка стосується критичного мислення, наукового мислення, співпраці індивідуально або співпраці в команді, ті питання по вирішенню проблем, саме та група результатів розкидана в перші три. І досліджує природу, тепер там додано поняття вирішення проблеми індивідуально співпраці, в здійсненні пошуку і опрацювання інформації, усвідомленні закономірностей природи. Тобто оцінити вам треба саме за цими трьома групами результатів. В який спосіб це зробити? Звичайно, дібрати завдання, яке б досліджувало щось, оцінювало щось би одне, досить таки важко. Адже будь-яка лабораторна робота, будь-яке експериментальне завдання, яке начебто спрямоване на дослідження природи, воно не можна його виконати, якщо не володіти інформацією і не усвідомлювати закономірності природи. Але ми можемо трошки диференціювати оцінки. І переважно оцінки за експерименти, за лабораторні підуть в накопичення е, оцінювання саме експериментальних умінь учнів, того, як вони вміють досліджувати. Здійснює пошуки, опрацьовує інформацію, тут уже більше роботи з графічним представленням, з презентацією результатів, з самостійним пошуком, з роботою з підручниками, іншими джерелами інформації, з, е, з оформленням якихось лепбуків, узагальнюючих таблиць, поданням повідомлень, будь-які види робіт, які спрямовані в цьому напрямку, ці оцінки можуть піти саме в накопичення того, як оцінити дитину, чи вміє вона шукати інформацію правильно, чи може вона від, відрізнити фейк від достовірної інформації. Ну, а усвідомлення закономірностей природи я проводила через наші традиційні і навіть фізичні диктанти, самостійні роботи, тематичне оцінювання, розв'язування задач, усні відповіді. Цим самим накопичувала оцінки за е, цю групу результатів.
Ну і самі критерії оцінювання за групами результатів в наказі є. На слайді видно, за що ставиться один бал і за що ставиться одинадцять балів. Для зручності вчителів ми подаємо на, до підручника розроблену навчальну програму, з якою ви можете користатися, і таке ось розширене календарне планування. Подивіться уважно. Ми до кожного уроку показали зміст уроку, який параграф підручника, що є в електронному цифровому додатку і завдання, якими можна оцінити ту чи іншу групу результатів, завдання із підручників. Ми їх диференціювали, оцінки за виконання яких завдань краще накопичувати для того, щоб в кінці семестру виставити неформально три колонки оцінок, а саме за ті вміння, які продемонструють учні впродовж семестру. Чи потрібно проводити тематичні? По методичним рекомендаціям вони не описані як обов'язкові, але я проводжу, оскільки тематичне оцінювання передбачене, не відкидається, є тема, яка певне завершення, певний підсумок. Обов'язково я проводжу тематичне оцінювання. Його далі враховую в, е, як узаг, е, усвідомлення закономірностей природи. Цю оцінку саме додаю до тих оцінок, щоб вивести цю групу результатів. Шановні колеги, рік у нас буде попереду складним, але учні – це те, що тримає нас, те, що вимагає, надає нам сили, і ми можемо знайти тисячу як, якщо знаємо для чого. А ми знаємо, для чого треба навчати дітей. Дякую вам, дякую Збройним силам України за те, що є можливість сьогодні з вами говорити. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей!